Наші воїни рознесли російську зенітно-ракетну бригаду в Краснодарському краї. Наслідки для ворога катастрофічні. Паралельно українські дрони атакували тир армії агресора, а закінчилося все масштабною пожежею в Севастополі. Про все по порядку за мить на каналі «Сейчас». Ставте лайк і починаємо. Вранці 8 серпня воїни Головного управління розвідки атакували 90-ту зенітно-ракетну бригаду Росії в Краснодарському краї. Вона розташована в селищі Афіпський. Біля контрольно-пропускного пункту військової частини пролунали два вибухи. Внаслідок цього щонайменше 12 російських військових ліквідовано, десятки поранені, техніка знищена. Ця бригада відома тим, що воює проти України на Херсонському та Запорізькому напрямках. Після атаки російські медіа почали поширювати версію, що нібито вибухнув газобалон в автомобілі. А Федеральна служба безпеки намагається видаляти згадки про подію в медіа та соцмережах. Того ж дня українські безпілотники атакували військові об'єкти в Росії та на окупованих територіях. Частина летіла в напрямку Сочі та Приморської зони, інші – до місць запуску ворожих дронів та ракет «Іскандер» на півночі. Через загрозу атаки перекрили рух через пункт пропуску «Адлер» на кордоні Росії з окупованою Абхазією. У Криму в цей час спалахнула пожежа. В Севастополі жителі помітили задимлення на вулиці Токарєва. Чорним димом затягло всі околиці. Горіли майстерня та автомобілі. Місцеві медіа стверджують, що це не наслідок атаки безпілотників. Проте точна причина займання поки невідома. Зазначається, що одна людина постраждала. У підсумку російське міністерство оборони заявило про нібито збиття 34 українських дронів лише протягом 3 годин. Найбільше настріляли над Брянською та Калузькою областями. Тим часом в Україні теж вистачає своїх проблем. Експерт зі зв'язку Сергій Бескрестнов, відомий як Флеш, повідомив про катастрофу з трофейною технікою, наприклад, із ворожими дронами. Цитата. «Солдати продають трофеї приватним особам, позбавляючи всі структури і відомства можливості їх вивчити. Ми не можемо вже довгий час знайти способи захистити наші міста від частини ударних безпілотників, тому що всі зразки до нас не доходять. То продали за 5 тисяч доларів, то за 10. Він додав, що силові структури не можуть втрутитися, бо немає складу злочину, а у військових немає готівки, щоб викупити трофеї. Друзі, а яким ви бачите вирішення цієї проблеми? Пишіть про це в коментарях і підписуйтеся на канал. Окупанти у паніці. Ворожі телеграм-канали скаржились на нібито небезпеку FPV-дронів у деяких російських регіонах. Заявляють, що ті злітали із автівок. Що відомо? Тим часом гучно було у тимчасово окупованому українському Криму, а також на Ростовщині. Підпишіться на канал «Сейчас» і починаємо. В ніч на 8 серпня над російською Ростовщиною було гучно, тривожно і палаюче. Російські пабліки та місцева влада визнали – під ударом опинилося Міллерово. Мешканці повідомляли про вибухи, після яких небо над містом освітила яскрава заграва. За даними російських телеграм-каналів, спалахнула пожежа в районі військового аеродрому, розташованого неподалік міста. Саме з нього окупанти регулярно запускають по Україні дрони «Камікадзе» типу «Шахед». Ворожі пабліки припускають, що саме цей аеродром Став однією із цілей нічної атаки. Наліт змушений був визнати і губернатор Ростовської області Юрій Слюсар. Щоправда, він видав, що атаку нібито відбили, а заграву від пожежі пояснив так званим горінням однієї цистерни з бензином. Моніторингова група «Кримський вітер» повідомила інші подробиці. За їхніми даними, безпілотники вразили базу пально-мастильних матеріалів «Ертан». Супутникові знімки НАСА зафіксували потужне займання саме на цій локації. Тієї ж ночі у російських пабліках була й інша причина для паніки. Ворожі телеграм-канали масово стали писати про загрозу FPV дронів у декількох регіонах. Безпілотники, за їх твердженням, запускали безпосередньо з автомобілів. У пабліках скаржились на загадкову вантажну «Тойоту». Заявляли, зокрема, про загрозу для Енгельсу у Саратовській області. У мережі після таких повідомлень ворожих каналів стали згадувати про операцію «Павутина». Тим часом канал «Ексіл Нова Плюс» іронічно відреагував на паніку ворога. Добра і псошка пішла по каналах противника. Там і так 90% вірить, що дрони запускають диверсанти з лісів Росії, то тепер вони один одного загризуть. Автори цього ж каналу вважають, що така хвиля повідомлень є частиною інформаційно-психологічної операції, покликаної зняти відповідальність з неефективної російської протиповітряної оборони та місцевих чиновників. Коли десь у глибокому тилу щось прилітає, це якось треба пояснити. От і вигадують казки про українських диверсантів, запуски з лісу тощо. Чи працює це на росіян? Звісно, результат очевидний. Кінець цитати. На цьому фоні варто нагадати нещодавню заяву президента України. Ще 6 серпня Володимир Зеленський повідомив, що погодив проведення нових операцій СБУ. Він заслухав доповідь голови Служби безпеки України Василя Малюка. Передусім про військовий компонент, спеціальні операції та далекобійні дії воїнів Служби безпеки України. Вдячний за влучність. Деталі публічними не робимо, але ворог відчуває наслідки наших дій. Рухаємось далі. Вночі неспокійно було і в тимчасово окупованому українському Криму. Кримський вітер повідомив, що під покровом темряви близько години протиповітряна оборона окупантів стріляла чергами по безпілотниках у районі Перекопського валу, а пізніше у Керчі стався потужний вибух. Після цих подій супутники NASA Farms зафіксували осередки пожеж у районі, де розташована електропідстанція «Титан» у Армянську. Чи було пряме влучання в об'єкт, невідомо, пише «Кримський вітер». Тим часом Міністерство оборони ворога оприлюднило традиційний «Всьо збіта» звіт. Заявило про нібито знищення та перехоплення 30 безпілотників. Звісно, ніяких підтверджень немає. Друзі, що думаєте щодо почутого? Напишіть про це у коментарях, також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Влучно і точно. Головне управління розвідки України завдало удару по базі протиповітряної оборони, десантному катеру та кількох радіолокаційних станціях загарбників у тимчасово окупованому Криму. Деталі уражень розповімо далі. Тим часом на Лиманському напрямку противник пішов у штурм. Підпишіться на канал «Сейчас» та поставте лайк цьому випуску. 7 серпня – чергова позитивна новина від Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Там повідомили, у тимчасово окупованому українському Криму безпілотники спецпідрозділу «Примари» вразили одразу кілька ворожих цілей. Далі цитата з допису розвідників: демілітаризація Криму триває. Бойові дрони завдали успішного вогневого ураження ворожому десантному катеру проекту 02510 БК-16, а також спалили РЛС «Небо СВУ», «Подльот К1» і 96Л6Е. Крім цього, уражено ще один об'єкт – купольну конструкцію. Саме в таких окупанти почали ховати свої дороговартісні військові об'єкти. Купол, що потрапив під приціл наших розвідників, розташовувався на Ай-Петрі, де загарбники розмістили базу ППО. Тепер до ситуації на фронті. На Лиманському напрямку нове загострення. Військовий Станіслав Бунятов повідомив про масований штурм окупантами Зарічного. Загарбники проводять штурм Зарічного на мотобайках. Задіяно більше 30 одиниць, 80% знищено. Триває важка хірургічна робота. Водночас Генеральний штаб Збройних сил України інформує, що лише від початку доби на Лиманському напрямку відбулось 15 атак ворога. 7 боїв досі тривають. Тим часом аналітики Deep State, на жаль, фіксують просування окупантів одразу в 6 точках – поблизу Білогорівки, Удачного, Новополя, Новомиколаївки, Федорівки та Григорівки. Про ситуацію на Покровському напрямку повідомляє військовий із позивним «Мучной». За його даними, у районі Удачного російська армія зайшла із заходу та здійснила спробу обійти село із флангів. Загалом противник намагається взяти Удачне в кліщі. Йде тиск на дорогу з тилу. По суті, це єдиний головний шлях підвезення. Є ще, звичайно, з Сергіївки, але це дуже небезпечний маршрут. Зараз ситуація на межі. Мирноградський напрямок. Ближні бої тривають перед Родинським у промзоні, пише боєць. Частина шахтного району під вогневим контролем ворога, плюс під постійними активними штурмами. Далі до самого Родинського ворог не просунувся і не закріпився, наголошує Мучной. А на Херсонщині наші воїни влучно відпрацювали дронами по техніці окупантів. Мінус транспорт і плюс важкий 300-й окупант, пише керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. Крім цього, він повідомив, що у Брянській та Білгородській областях Росії нашими бійцями підірвано 2 мости. Причому Андрющенко звертає увагу, що міни були закладені самими ж окупантами, українські дрони лише знайшли і активували вибухівку. Це свідчить, наскільки серйозно росіяни бояться нових проривів кордону, аналізує він. До слова, Андрющенко також розповів, що над тимчасово окупованим Донецьком сьогодні кружляв дрон. Друзі, що думаєте щодо почутого? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Але дивіться, от якщо ми в цілому будемо дивитися на удари по залізниці за останній час, що показують осайнтери. На цій мапі позначено 12 ударів по російській залізниці, так, от по цій логістиці, за 15 днів. Ну і якраз те, про що ви говорите, основна мета – порушити логістику з Волгограда до Ростовської області, окупованих територій Донбасу, причому 12 ударів за 15 днів. А наскільки це серйозно на логістиці позначилося?
Ну, однозначно, любой удар такого уровня, если он особенно системные удары наносится, останавливает на какое-то время, останавливает переброску войск. А так как она идет по графику, то значит график поставки боеприпасов, техники, разгрузки, погрузки, конечно, ломается. Для россиян это довольно-таки серьезная проблема. Не совсем проблема для них, допустим, нарушение колеи или какой-то электроники или энергетики, потому что там железнодорожные войска очень быстро восстанавливают это все, особенно удары по электроэнергетике. Электротягу даже если отминусовать, россияне переходят на тепловозы.
Угу.
То есть, но удары такие, когда системные накрываются практически весь, два, тем более два узла, они точно ломают график перевозки и вовремя те части, которые должны попасть на линию фронта, они просто не попадают. А в это время уже на фронте, допустим, началась какая-то плановая наступательная операция без поддержки резервов, они просто проваливаются. Вот такие механизмы дальних ударов, они важны как раз. Почему нельзя ни в коем случае их останавливать? Как раз российскую армию, которая может развернуться на линии боевого соприкосновения и нанести серьезное поражение нашим войскам, ее лучше останавливать на глубинах там в 500 километров. Почему основные ракеты, даже те же баллистические малой дальности, 300-500 километров, это как раз тот тыл, который сейчас надо прорабатывать. У нас этих ракет просто нет. Занимаемся беспилотниками, но хотя бы беспилотники, ну, на уже худой конец, пусть и беспилотники будут.
Тим часом ГУР Міноборони України нас інформує, що демілітаризація тимчасово окупованого Криму, вона триває. Гурівці повідомляють про те, що, ухиляючись від російських ракет, бойові дрони спецпідрозділу ГУР Міноборони України «Примари» уразили десантний катер РФ проекту 02510 БК-16. Також спалили кілька російських РЛС. От на цьому, власне, фото видно РЛС «Небо СВУ», РЛС «Подльот» і РЛС 96Л6Е. Ну і так само наші розвідники говорять про те, що після серйозних втрат росіяни почали ховати свої дороговартісні військові об'єкти у купольні конструкції. Так от, одна із таких купольних конструкцій була так само уражена. Спецпризначенці воєнної розвідки України уразили на Айпетрі, де розташовано базу ППО 3-го радіотехнічного полку. Що такі удари означають тепер для в цілому системи ППО Криму?
Ну, для подготовки массированной, серьезной массированной атаки, комбинированной атаки воздушными средствами поражения, если у нас сейчас стоит такая задача по Крыму, надо вывести из строя российские локаторы, то есть локаторы РТВ, радиотехнических войск Российской Федерации. Этим занялись Главное управление разведки, как раз это в основном их и задачи и есть. То есть гуровцы, как и любая, в принципе, армейская разведка, определенными средствами разведки до разведки, корректировки участвуют в этом процессе. Естественно, иногда используя свои беспилотники, либо давая целеуказания, передавая целеуказания разведанных целей, допустим, ракетчикам, и либо авиационной компоненте, то есть в зависимости от того, что используется. Либо это береговой ракетный комплекс «Нептун», ему целеуказание надо, либо это уже, допустим, использование авиации с ракетами воздушного базирования, у нас их достаточное количество, те же Storm Shadow, Скалпы. Но это во всем этом участвует, конечно, Главное управление разведки, да, производится корректировка, естественно, проверка там по двум, по трем источникам как минимум. И этот весь процесс запускается. То, что мы сейчас проговариваем с вами, это как раз запуск этого процесса, уничтожение ПВО противника для завоевания превосходства в воздухе. Несколько раз это мы уже проговаривали, несколько раз эти потуги были. Главное, чтобы они привели к какому-то результату. Потому что уничтожение все-таки ПВО в достаточном количестве дает определенный временный эффект. То есть есть определенное окно возможностей, пока россияне не перебросят на это направление, допустим, крымское направление, дополнительные силы и средства, их не развернут. Вот это окно возможностей иногда от 3-5 дней до 1,5-2 недель, когда можно совершить, допустим, серьезное поражение военных объектов, уже военных объектов россиян, вплоть до Керченского моста. Потому подождем, то есть системность понятна, начало ее понятно, главное, к чему она приведет.